Всім привіт, друзі!
Всім привіт!
Ми сьогодні разом з Сашком виїхали в мальовничі місця на річку Дніпро і будемо зараз ловити величезних щук. А якщо без жартів, кажи без жартів, які приманки взяв?
М, ну, такі від чотирьох дюймів і до восьми. А там буде видно, на що воно буде клювати.
Тому в нього і бакан замалий. Бо в мене величезний бакан ікс ель, у мене поролонові приманки, мандули, віби, тейлспінери, воблера.
Ну да.
Навіть на воблера у нас ось така паличка є Фаворит ікс один, куплена ще колись, колись.
Ку, а, да, да, ми поняли.
Да, ще задовго до нашої, можна так сказати, відео, відеориболовлі, друзі. А сьогодні я буду ловити на ось таку палицю, все в мене Silverado U X, Сашко буде ловити на свій Оріон. Будемо тестувати приманки і взагалі чули таку інформацію, що в цих місцях дуже непогано ловиться щука. Тому і сьогодні і будемо робити уклін більше на щуку, а не на судака.
Так.
А що згодом все вийде на риболовлі, ви самі вже дізнаєтесь. І тим більше, як завжди виходить, починаєш ловити одну рибу, готуєшся до одної риболовлі, а згодом все кардинально міняється і починаєш ловити зовсім іншу рибу, на яку чекав.
Ага. Ну да.
Так що, друзі, не будемо більше балакати. Сашко, заводь мотора
Аджарі гуджу, погнали.
і починаємо нашу риболовлю. Ти прикинь, що він спіймав вже?
Він спіймав корягу. Ми, блядь, не відрізняємо нічого.
Щось воно гупає, а сей ловить рибу. Воно гупає, шльопає, а сей тягне. Подивіться, що він тягне. Зараз, друзі, дізнаємось.
Давай підсак.
Та нахуй тобі підсак, так доставай. Та мала ти що?
Так, ну... Давай, давай. Ой, маленька. Ну що, півторуня.
Ні, нормально, нормально.
Ні, ну підсак.
Півторуня є, друзі.
Ну, Саньок, худ...
Зараз допоможемо. Підсак йому. Підсак.
Саньок вже почав худнути трохи, треба щуки поїсти.
О.
Диви, які щоки вже впали.
Ай-яй, я не можу підняти. Тут ферокарбон, друзі, в руках. Що ти? Кажи давай.
Нічого, ну, життя бентежне, ловим щуку тільки третій чи четвертий закид.
Так ти в камеру дивись, коли ти дивишся.
А на що с-
Четвертий чи третій закид і бац, є, і добрий ранок.
А, а як тобі, коли на рибалку їхала, як типу шахед сто метрів від нас були?
<laughs> Ну, <laughs> рибалка екстремальна, <laughs> конечно, видалась.
Як гупне, такий дим був.
На що спіймав?
На фетік. три і три.
А, я- а скільки грамчиків?
Сім.
Бачите, друзі, ось така хаєчка, десь кілограмчика півтора в неї є. Сашко спіймав на фетик, зараз буде виплутувати.
Так, Коробочку.
Ось така у нас риболовля зараз розпочалась. Я ще в'яжусь. От ферокарбон вирішив сьогодні поставити нуль п'ятдесят п'ять, бо уклін будемо робити виключно на щуку. Судака сьогодні так, може пошукаємо, може ні. Ну, дійсно, мабуть, спробуємо на желізо пошукати ще судака і на мандули, бо ви самі знаєте, чим вода прохолодніша, а зараз вода нас складає одинадцять градусів тепла, і тим краще працюють такі приманки, як поролон та мандули. Ну і, звісно, желізо.
Та ви.
Але зараз зранку ми все-таки вирішили зробити уклін на щуку, і тому розпочинаємо ловити щуку.
Та, та ви.
Приманки у нас будуть від трьох до шести дюймів. І ферокарбон будемо використовувати нуль п'ятдесят, нуль сорок п'ять. А сей бракоша все там щось виплутає, виплутає. А ну покажи ще ближче на камеру. Ну, бачите, півторуня, друзі, півторуня. Не дарма він сьогодні кепку Сімс одягнув.
<laughs> Фахівець.
Фахівець. Подсак потрібен чи нахрапом?
Та ні, я думаю, нахрапом.
Маленька.
А, невелика.
А ну скільки там? До кілухи.
Ну да.
О, і знову на фетик. Я вирішив раки використовувати, ти на фетика взяв. Та дай йому подсак, бо зараз все буде мокре. Та він, да, да, вон, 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 давай, давай, давай.
А що ти, що ти там кидаєш, Дімон?
Приманульку свою найулюбленішу сьогодні.
А тут покажеш. Покажеш.
Я ж не ловлю на бобрики такі, як ти. До речі, на цю приманку краще, бачиш, отаку проводку робити. Підкид, вздовж на два-три оберти, пауза.
Ага.
Бачиш, воно шкрябає по дну. Тим більше, що я ловлю на офсетний гачок. Якщо щука не дуже хоче клювати, то краще її спровокувати шкрябанням. Ну, звісно, якщо ви не ловите пелагічну щуку на величезні приманки. Бо в мене палка до двадцяти грамів, і я ловлю на невеличкі приманки сьогодні. Вирішив розпочати ось такі приманки в мене, як можна побачити.
Невеличкі.
Невеличкі такі. Ну тут шість дюймів десь у мене. Ну, офсетний гачок, ти бачиш який?
Капець, приманулька.
От, якщо так от в руку взяти, от, от офсетний гачок який.
Йо, йосибу.
Ну так я ж на рибу приїхав, ну то що ти там ловиш ото пісюрву ту маленьку.
Ну, а мені або покльов.
А тепер подивись, смотри, палка в мене до двадцяти грам.
Ну.
Вантаж, щоб не казали, типу, що я вже сьогодні на перегрузи, ти сам бачив, Весті накидав дванадцять грамів.
Угу.
Приманка десь приблизно важить ще грамів шістнадцять-сімнадцять, гачок який два грама важить. І нормально відігрує, от закид який.
Капець, ото балумба впала на воду. Там не щука буде спокушатися, а й жаби тікають.
Так, так дивись. Дивись, там глибина десь, о, метра чотири, смотри. Підкид. І рівномірно зараз вообще взагалі зроблю проводку. І, кстати, покажу, які в мене приманки з'явилися.
Ану, ану, о, точно.
Приїхав мій друг, мені карабайку підігнав приманок. І зараз ми подивимося. І на ці приманки дуже непогано буде риба брати. Ладно, вже витягую.
Ну покажи вже.
Зараз. Потрібно так акуратненько. Ось, паличка до двадцяти грамів. п'ять двадцять. Приманка, ви бачите, дванадцять грамів вантажик.
Да, балумба страшна.
Да. Приманка в мене гамблер, до речі. Мажорна. А тепер давай ближче, іди сюди, подивимось. Дивись, яка балумба у мене тепер є. Ось.
Ой-ой-ой-ой-ой.
Бачиш, саважгіри, які в мене є. І вестіни. Со стінгерами.
Та.
От ось.
Та ти що?
Стінгери, стінгери які.
Та ти що?
І те, сьогодні, як вважаєш, в мене буде щука от на ці приманки?
Я думаю, що на такі оселедці точно буде клювати. Мамка.
Ну да, і ось такі маленькі. Тобто.
О, це деякий цуцик маленький.
Да.
Але на нього, я думаю, буде точно клювати. І воно далі, і воно, і, і поролоночки, і.
А минулому році от на цей колір мене брала.
Да, було діло, помню.
Ти лярву давно на, на окунця брав?
А ну.
Дивись, які в мене лярви.
О, о, оце воно.
Усе воно, все на, я з човна ловлю нас таке.
Оце розмір.
Це в нас флагман, це в нас фанатик.
Та ти що.
Ось такі лярви. Не два дюйми, але трохи забільше. Ну і звісно, сьогодні буду використовувати поролон і китечі такі раки.
А що то за бобри лежать іще?
Бичок, бичок, та все ще з того року в Каневі знайшов.
Бобери якісь. Бичок третячок.
Угу, ось він.
Хе. Але диви, як натурально, ну, як звич...
Ну, все на, все на судака краще.
настоящий.
І, і поролон будемо сьогодні використовувати.
Угу.
Так що, друзі, будемо перевіряти, що у нас сьогодні буде по крупній рибі. І взагалі сезон розпочнемо ми на такі величезні приманки. Тобто все перевіримо, вам обов'язково покажемо. А якщо не буде на, на такі розмір брати, то, звісно, поставимо непрограшний варіант на цю пору року. Це у нас фети два і п'ять, три і три дюйми.
Продайте рибу, да.
Так що дивіться, і далі буде тільки цікавіше.
Його року Ніона, бачиш, диви, такий на таран.
Ого.
Ти що, у тебе такі величезні окунці?
Ого.
Ого.
Сила.
Приманочки. Подивіться, друзі, які у нього приманки.
Нічого, ну, трошки є.
Трошки є. Ех, ви на якорі стоїте, чи так весело?
Ось такі приманки, Джексон Карась, все в трол. Хук Рейвел сім, трипл шот ехолот.
О, ну дивись, хорош. Одна є, бачите, хлопці.
Ну так що, показати вам, як тут треба ловити на вертушечки чи що?
Давай, показуй.
Опа.
Ти бачив, яка дедовська вертушечка?
Нічого собі.
О.
Ті дедовські вертушечки вже все, вже діда нема вже, і такі вертушечки ніхто не робить. Треба пробувати, знаєш ще де? Там на виході, там де ми з тобою ото судака поймали, поняв?
Ну.
І десь туди, коротше, на виході я хотів вообще, я думав, ми вже в ту сторону поїхали.
О, зараз ми туди збираємося їхати.
Ну, оце потроху треба туди їхати, бо щось, кстати, течію пустили, поняв?
Бля, надо здесь еще половить.
Ну.
Можливо, зараз щось і буде.
А як ти вважаєш, судак буде сьогодні прокльовувати чи ні?
Мені здається, взагалі треба було з судака починати, бо щука сьогодні щось мовчить, вона така вяловата. Треба починати було, поняв, з судака, напевно, десь глибину, а потім переходити вже на затоки ловити щуку.
Угу. Ти бачив, що він поставив?
Не швиди.
Ти бачив, що він поставив?
Давай подсак. Это судак.
Та тихо, тихо.
Невеликий.
Але.
Та що, а тебе палка ж... Та тебе палка ж нормально там. Щука, а ні, судак. Ти бачив, що він поставив?
Та це гарний судак.
Так гарний судак. Так, а ми щуку впиралися, ти дивись.
О.
Охуеть, все.
Тримай.
Чуєш, а ми щуку ловили.
А це гамна під'їв.
Ну. А ось наш красун, а ну підіймай його. Люди не вірять, що тут кілограм є. Тільки так не, не дуже високо, щоб над водою.
І не над водою.
Отак от присядь, а ми тебе зверху.
Сподіваюсь, у вас є рушник.
Да, ось, дивись.
Та є, є.
А ну тебе. Та не випригни, що ти як ту жінку береш.
Під зябра його візьму.
Ну, о, дивись.
Він мене обісрав, блядь.
Ну, так, а ну ближче до камери, дивись, який він.
Ес.
<laughs>
Давайте ловить. Де один, там ще може бути. Правильно?
Звісно, давай. Тільки треба буде зараз переекспериментувати, що він хоче. А скільки тебе вантажик був?
двадцять чотири грами.
На перегруз.
Хай Бог милує, хай Бог милує.
І бачив, перегруз двадцять чотири грами, отакого красення взяв.
Страшна людина. Все, давай, лов.
Да.
Я рушничок є.
Перший заброс, тільки впала на цю приманку, я тільки, да, я тільки, знаєш, типу, тільки попала, тільки робить підсічку, знаєш, типу, для проводки, вже сидить щось.
На бобра? Так, так треба.
Та ні, щось маленьке. Щось сидить. Мені цікаво, що, що воно могло взяти. Судак. Прикидиш, на, паді... на падіння взяв. Але в мене сьогодні найкрупніший. Ось такий красун.
Ого.
Це сигнал, що пора ловить, може право.
Надо об'ємні приманки, напевно.
Ну,
Ти бачиш, в тебе на об'ємну, в мене на об'ємну. У мене ще такі є кислотні.
все, діло буде.
Ай-яй-яй. Бачиш, у мене підбило, а ти спиш.
А я сплю.
Та що, щука, напевно. Не швиди, не швиди, не швиди. Бери підсак. А ми зараз, друзі, будемо наблюдати. Сергій дуже добре працює на підсакі.
Розклади, наверное, все.
Де його? Якорь може підняти?
Та ні, не надо.
Тоді, якщо що, до мене його веди. Давай, давай, давай. Мене підбило, в тебе зразу взяло.
Чок?
Щука, напевно. Да? Або судак.
Не, судак, да.
Може самко будь.
Давай якорь, наверное, витягуй.
Давай, Серега, витягуй якорь. Давай, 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 бо я ж контент знімаю. Я ж лодир.
Ух, ух.
Усе, подивіться! Як давить? Вниз чи вбок, чи куди?
Просто вниз давить. Це самко.
Самко, самко.
Все, да?
Да.
Поехали кататься, да?
Поїхали. Підіймаємо якоря. Усе самко. Так, до мотора не потрібно його вести тобі. Так, тепер покатаємося декілька. Головне, щоб він не зійшов. А як фрикціончик?
А рипить! А рипить, курва!
На його місці повинен бути я. А то там і якор, і, і риба ще.
Я.
О, дивись такий, хопа.
Риба хай плаває, да?
Да.
Так.
Та чуєш, хай, хай плаває.
Ні, що показалось воно? Розмір.
Двушка десь.
Так, розвертає, тільки у нас човен острий, тому намагайся якось, може підгребсти якось, щоб не з човна, щоб палку не зламав.
Бульки пішли.
Становись, може, на, наверх чи, чи якось так от. Осе воно. Ви в точку поставили?
Ні, Сірий, постав, будь ласка.
Та нас вже віднесло. Осе воно. Самко, да? Щука. Тихо, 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 тихо.
Приймеш?
Що, що?
Приймеш?
Прямо. Блядь. Давай, ближче, ближче, ближче. Сашко.
З ями взяти?
Давай.
Да.
Да.
П'ятірка. Я її тримаю.
Ну, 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 ну.
Давай п'ять. Ого! Ти бачив?
Диви, диви, диви на яку бо...
Давай.
бімбу, бля.
Та, та яка бімба, тут кілограмів шість.
Більше, мені здається. Мені здається, сім-вісім може бути.
Так дивись, смотри. Ти дивись, дивись, дивись. Дивись, яка хаща. Паща. Та ближче, ближче. Смотри. І ще ричить.
<laughs>
Оце, бля, хамуха.
Ти бачиш? Ще ричить. Давай, відчіпляй, де там?
Ми вже а, привертаємо увагу, хлопці, сусідів.
А ну давай.
Тримай. Чаєчки.
Ага, чаєчку. Достанеш?
Да. Воно за краєчок. Бля, свіча все жопа. Вона б ушла.
А фюрик який в тебе?
нуль сорок п'ять.
Ти прикинь, у нього сорок п'ятий фюрик.
Я, су- я судака ловив.
У мене нуль тридцять три.
А я спав.
А ти спав, а мене під, підбило, знаєш, і десь кому кажу, підбило. Він каже, та ні. І тут дві-три секунди і в нього клювання.
На цього бобра.
Що за бобер?
Це ж е, цей, м, господи, дайва.
Это, ну, дай, дайва, шат или шет.
Дайва, дайва, дайва. Дайва це, це, це бомба.
Слім, слім шат. Слім шат, якщо не помиляємось. Ось він. Крупним планом.
Фу.
Ось такий вже кусаний. Вантажик на скільки? Вантажик складає шістнадцять грамів. Давай. Все тепер можеш собі знімати. Та вимикай камеру. Тримай.
Давай.
Давай, виміряємо. Будеш допомагати нашому бракоші? Довжина я складає.
Дивись, від хвоста.
Та ти якось неправильно робиш, треба якось. Ну давай вже так. Та ні, я бачу тут сантиметрів вісімдесят.
Да, є. Та є. Та є.
Та всім же ж цікаво ти. Та перевернеш лінійку задом наперед.
Та я же так.
Ти вже так, так.
А.
Та блін, Сашко, давай ти вже якось. Так, ти, так ти. Ох і Сашко. Давай, від нуля.
Дивись.
вісімдесят п'ять сантиметрів, а так дев'яносто шість.
дев'яносто шість, да.
Ось вона, щоб ви не казали. Все.
Блін, я свій рекорд не побив минулорічний. Ха!
Побив, все більше, ніж п'ять кілограм.
Скільки було? Да?
Да. Тут та була вісімдесят, а це вже майже по дев'яносто.
Ні, ну це, конечно.
Все десь вже шість з чимось. Так що, Сашко, якось воно так от. Давай, за зябра. За зябра він її тримає. А сьомкать будеш?
Диви, яка пащека.
Угу. Сьомкать будеш?
Ні, не буду. <laughs> Опасно.
Все, відпускай. Друзі, ви щойно самі побачили баталії, як Сашко майстерно щуку підводив до човна, також як ми допомагали йому спіймати цю бажану хижачку. Сашко зараз он сидить, в нього нож, ножки трусяться, сидить так майстерно, можете побачити. Каже, ноги в нього там зараз отак от гудуть. У нас лодка так от дребіжить.
Да, конкретно.
Сашко, що досі не проходять?
Да не проходить, ти що, мандраж такий, що то капець.
От, друзі, і закінчилася наша риболовна сесія разом з Сашком. Напарюга в мене сьогодні під'їв, підпив і рибу мантельнув. І, до речі, що ми сподівалися?
Ну, є таке.
Ми сподівалися, як ви і казали зранку, що буде в нас сьогодні дуже продуктивна риболовля. До речі, вона і склалася. Але я, скажу так чесно, розраховував більше, що будуть працювати всю пору року такі приманки, як поролонові, мандули. А виявилось, що мандула в кукурузі, поролонова приманка взагалі не працює.
<laughs>
І працювали, ви самі бачили, силікон. Навіть воблера на сьогодні не хотіли працювати, бо ми і воблера, і поролон, і блешні кидали.
Угу. Так, це точно. І вертушки, і те, і се, і б, і ме, а в ітозі силікон відпрацював на всі сто.
Да, даже я, слав, славнозвісний, кидав свій віп Dual Solid Vibe, якого неодноразово ловив судака і щуку величезну, і судаків, до речі, величезних, але сьогодні повна шляпа. Не хотіла риба.
Ну.
Сьогодні хотіла риба, щоб що Сашкові такі маленькі руценята, щоб він ото таке тюх, чирк, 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 джирк і пішла.
Сашка. <laughs> Ну, ні-ні-ні, ну ти почекай. Проводочка ж то. В'ялий Сашко. Тільки на таке клювало.
Да, так що, як ми і казали, далі буде ще цікавіше. Так що підписуємося на канал, ставимо подобайку і дізнавайтесь більше, на що зараз клює.
Отакі маскінонги.
Да, в нашій славнозвісній Київській області. Подивіться, хапужний Сашко. Хапужний Сашко.
Ми ховаємо, щоб мамка не бачила. Фух. Блядь, ти знімаєш?
Да.
Ну нафіга вирубай.